Доброго ранку, Україна. Іде дощ і дійшли в нас руки до віяння, калібрування пшениці на посів. Пшениця, друзі, КВС, сорт СПЕНСЕР, без оста. Люди посадили еліту, собі залишили на посів, а решту продали нам. <laughs> Тому буде в нас на полі така, друзі, пшеничка. Так. Яка процедура? Усе виставили, настрояли, уже віяли. Скажімо так, все відрепетіровано. Обновка, до речі. JCB. Просто самольот. Так, яка процедура? Є у нас отакий, називається він, по-моєму, скальпілятор, чи якось так. Принцип дуже простий. Крутиться сітка, зерно просипається, мусор іде по сітці і випадає в нас ось сюди. Це солома, там крупна домішка. В ідеалі, друзі, звісно, якби цю сітку це на сою, на кукурузу, там, ну, таке на крупну фракцію пушка. Ну, в принципі, пшениця в нас не така вона і грязна. І так пойдет, скажімо так. Сюди JCB насипає. Тут у нас стоїть задвижка, якою можна регулювати поток. Попадає в шнек. Шнек відправляє у аеродинамічну машину ISM 10. За допомогою вітру вітер регулюється ну, регулятором, просто збільшуються, зменшуються оберти крильчатки. Якщо у машині, по-моєму, САД, там просто якби задвижкою регулюється потік повітря. Ну, на мою думку, так набагато краще. Просто крутнув, при налаштуваннях ти накрутив максимальний вітер і потихеньку оберти вентилятора зменшуєш, тим самим дивишся, ну, до тих пір, поки не почне випадати зерно потрібної якості, скажімо так.
Сюди в нас ідуть відходи. Саме з'єднали. Отак три ячейки відразу, скажімо так, щоб менше розсипалося. І товарне зерно також із трьох ячейок вже випадає в шнек. Ну, як ви зрозуміли, ось бег, вила, джинсові штани, без них нікуди, халоша. І мінімум людського фактору. Ну, та що, запускаємо. Так, тут у нас міняється напрямок руху от її ленти. Ну, не знаю, на що крутити назад, ну, тільки в нашому випадку тільки вперед. Також міняються оберти, показує циферблат, яка швидкість і плавний пуск. Потім запускаємо ESM. Також напрямок вітру можна дуть туди, можна дуть назад. Циферблат замінив. Рідний вийшов зі строю. Ну це вже я налаштував. Оце вже тут такий вітер, як нам потрібно. Включай вигрузний. І трішки приоткриваємо. Зараз у віконцеві зменшиться кількість пшениці і відрегулюємо так, що буде безперервний процес. Вогонь. На допомогу прийшов Петро Олексійович. Уже привідкрив трохи цей задвижку.
Колоски, солома. Ну і кінцевий результат. Лайкосик. Так, дивимося, що йде в відходи. Ну, зерно кардинально відрізняється. Тут велика кількість щуплого. Бачите? У тачку, тачки тільки міняємо і висипаємо отдельно. До речі, друзі, чому даний сорт пшениці в цьому році вона сипала 90-95 у людей, які її висівали. Потенціал 70-90. Чудовий. Просто не знаю, будемо сіяти після соняшника. Знаю, що на наступний рік пшениць багато понасівають, але робити ставку на одну кукурудзу ми не будемо. А соняшника в наступному році в нас буде зовсім мало. Тому буде пшениця. Не знаю, бачили ми її вживу. Неймовірні колоски. Просто неймовірні. 10 тонн, тут куча 40 тонн. 10 тонн лишаю собі. Решту можна придбати. Ціна посівної буде пофасована в бегах. Можна, в принципі, і в мішки, ну краще в бегах, тому що треба з мішками заморочитись. Ціна 12 тисяч гривень. Дорого, недорого. Вирішуйте саме. Також, друзі, є 20 тонн жита. Також будемо калібрувати чи віяти в беги. Також буде продаватися. Кому потрібно, телефонуйте. Ціну, друзі, зараз не скажу, бо не можу дозвонитись до власника. Ну, кому цікаво, телефонуйте та й усе.
От така, друзі, нескладна, в принципі, процедура. Але це ми, так скажемо так, тільки сьогодні налаштувалися. Немає зараз тут на місці другого JCB, щоб одне грузило, а друге тримало бег. Тому догрузимо кукурузу, <laughs> ще не всю продали, до речі. І приженемо сюди друге JCB і будемо віяти. Ну, це буде завтра або післязавтра. Друзі, кому цікаво, номер телефону в описанні під відео мій закріплений. Пшениці буде зовсім небагато. Перша репродукція, ну, документів підтверджуючих в мене нема. Ну, сію собі і вам рекомендую. Всім пока.